Добрий день. Сьогодні дев'яте жовтня. Іде процес виготовлення вина. Різні сорта. Тут ось роблю кожного окремо, десь сортів до сорока. Це на слідуючий рік буде вино. От. Попідписувана кожна. Дорнфельдер, Каберне, ну і так далі. А те, що було, робилося в тому році, то воно споживається у цьому. Ну так, вистояне. Це ось аж піна через верх йшла, ну нічого, потім обмиється бутель. Хочу показати виноград. Це старий сорт. Ще з вісімдесятих років я посадив його. Ізабела. Ми так його називаємо. Який іменно вид Ізабели, не знаю. Це в дворі. Ніколи ні разу нічим не хворів, не оброблявся. Оце такий кущик. І тут на ньому висить, ну, літрів, буває до ста літрів я вина роблю з одного куща. Кожен рік. Ясно, що не укривний, нічого я з ним. І оце така маса грон. Якщо навіть технічні сорта були, потріскалися від дощів в цьому році і гнилі, то тут все абсолютно чистенько, гарно, ніде нічого. І вже жовтень місяць, і він як висів. Зараз набрав від цукру, дуже солодкий. Я коли раніше, ну от, вино з Ізабели пили, бо іншого не було. Потім понасаджував вже всяких оцих столових сортів.
І ясно, що там такі свої аромати тонкі, а це, а це ж дуже такий насищений, насищений ізабельний присмак. От. То цей вже і зробив, і не пили так років вже по чотири, по три, по п'ять років стояло. А тоді якось що попробував, воно чи вистоялось так, до того воно класне, ароматне. А я е, три роки підряд вже віддавав його та людям кому, на вино, бо вже ж інші сорта є. А це так мені сподобалося, що думаю, ні, так і я ще зроблю собі його. Ну так. Так що почав різати. Каструлю. Це такі справи. І тінь робить, і вино дає. Така ізабелка.